Я жінка, подарунок долі в мені, як хвилі всі думки, і кожна створена з любові в мені назавжди навіки.
Жінка для всього у світі початок, з безмежним коханням дарує життя. Жінка – це щастя, любові нащадок. Вона є творець усього майбуття. Саме ці рядки увійшли до пісні «Я жінка», створеної спеціально до прийдешніх весняних свят. Тому символічно, що прем'єра композиції відбулася саме тут, на концерті, присвяченому прекрасній половині людства.
Сяю сонцем для вас між хмарами, сяю ранком на все життя.
У залі зібралися волонтерки, представниці культурного фронту Харкова та громадянки з активною життєвою позицією. У сучасних реаліях на їхні тендітні плечі лягли геть нелегкі обов'язки. Однак ці незламні жінки незламного міста продовжують міцно стояти, кожна на своєму фронті.
В моїх очах вони незламні, вони дуже сильні і люди, які побороли свій страх і змогли пережити це все.
Ну, в теперішній час це зовсім не та жінка, яку ми бачили ще 3 роки тому. І це серйозні слова, це не просто красиві слова. Наші жінки сильні. Скільки волонтерок мені доводилось прямо з ними співпрацювати. Це жінки, які беруться за справу іноді конкретно чоловічу. Слава Богу за них і велика подяка сьогодні саме їм.
І нині найщиріші вітання, що неодноразово лунатимуть зі сцени, будуть присвячені саме їм – жінкам незламного Харкова. Актори та акторки обіцяють, вони докладуть усіх зусиль, щоб в перші дні весни подарувати чарівним глядачкам трішечки сонця, тепла та натхнення.
Ми сподіваємося, що дуже сподобається всім, так як ми це дуже довго готували, приблизно місяць. І сподіваюся, що ми зможемо доказати всім, що найкращі люди тільки в Україні. Ми повинні показувати, що ми незламні, що ми можемо робити все і в будь-який час.
Знаєте, як говорять, що з весною оживає природа, і мені здається, що також з весною оживають і розквітають жінки. Вони стають такими гарними, впевненими в собі. Весна дійсно отак от вона міняє. І хочеться от саме, щоб цей концерт став для дівчаток, так я скажу, для дівчат, таким от зарядом гарного настрою. От. І дійсно, харків'янки, вони незламні. І ми можемо зробити собі таке свято навіть в таких умовах, навіть коли Десь всередині болить, але все ж потрібно жити, потрібно йти далі, потрібно бути міцними. І он, Харків залізобетон, тому тут такі жінки чарівні, сильні, впевнені в собі.
Естрадний спів, хореографічні постановки, номери оригінального жанру – саме так найкращі виконавці Харкова вітали глядачок зі святом.
Звичайно, найперше, що хочеться побажати, це миру, якнайшвидшого миру через перемогу України. А поки ми цього чекаємо, хочеться побажати, щоб Бог давав їм спокою, спокою у сім'ях, щоб всі були здорові, цілі і зберігали, бо це те, що залежить від жінки, тепло в своїх оселях, серцях рідних.
Хотілося б сказати, що через усі перешкоди їм треба перейти, триматися в своїх зусиллях і ніколи не здаватися.
Хочеться побажати любові, любові у всьому, що оточує, всьому, що ми робимо. Адже дійсно кажуть, що любов править світом, і тому надіємося, що цей рік, ця весна стане для нас нарешті мирною. Нарешті Харків повернеться до свого мирного воєнного життя.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.